Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Мене звати Артем, я представляю братство козацького бойового звичаю «Спас». І кожен рік, уже близько десяти років, двадцять другого січня, ми проводимо такий захід, як акт злуки. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли Україна була об'єднана в дві республіки, тобто коли УНР, Українська Народна Республіка, та ЗУНР, Західноукраїнська Народна Республіка, об'єдналися в одну соборну державу. Тож ми кожен рік організовуємо таку акцію і символічно з'єднуємо два береги Дніпра, символізуючи, що Україна є соборна і єдина держава.